Відгружаємо сьогодні бункер сівалки 730. По вузлам розкажемо, де що робили, де що відновлювалось, що замінювалось, що ми на виході отримали. Підсилювали такі слабкі місця на бункері, де зазвичай ми зустрічаємо леми, так як бункер йде спереду, тобто йде, ну, конфігурація трактор, бункер, сівалка. Бункер отримає оцю розривне навантаження. Ми тут підсилили такими всіма посилками. От в цих місцях машинка стоїть, в місцях кріплення бункеру стоять, воно видно, такі накладки. Отут накладочки, воно зсередини ще. Замінювалось повністю це корито середнє, тому що старе було знивше, тобто робили нові накладочки, от, і міняли оцей внутрішній швелер. Він теж був геть згнивший. Крім цього, ви бачите, що стоїть три висівних апарати з нержавійки. Повністю заходячи в бочку, всі корпусні деталі з нержавіючки. Також нами перебирались касети, тобто в них вся внутрянка нова, бачите, замінили сектора, деякі були зношені, ущільнення, зірочки нові. Перебирався у нас кожен з редукторів, замінювались ущільнення, замінювались бронзові втулочки, які також працюють на валах. Перебиралась оця вся, ну, система регулювання. Тобто деякі були погнуті, ми їх рихтували. Отут перебирались вся проводка, електромоторчики, перевіряли, чи вони працюють, не працюють. Тобто все робилось як потрібно. Також можна бачити, що у нас вся повітряна система йде із нержавійки, починаючи від розводок, які йдуть на турбіні, і закінчуючи трубами. Також на сівалці у нас будуть стояти башні, швидко роз'єднувачі, все буде з нержавійки. На бункери, на сівалку в цілому встановлена система контролю висіву AgroWeld. З неї в першу чергу це контроль висіву. Все, що касається контролю висіву, була встановлена нова проводка, нові датчики, блоки управління. От, із старого це лишилось це управління турбіною і регулюваннями редукторів. Стара вся джондіровська система перебиралась, тобто замінювалася пльотка. Тобто, бачите, все нове і з'єднання також всі нові. Також у нас замінені всі гідравлічні рукава, вони також всі нові.